Гроші на безпілотники для військових сто двадцять восьмої гірсько-штурмової Закарпатської бригади зібрали учні Ужгородського ліцею номер вісім. Зібрану суму витратили на купівлю F P V-дронів. Як виникла така ідея, розповідає президентка ліцею Ангеліна Дністрян.
У нас був благодійний концерт в школі. Беата Банго приходила до нас з візитом, своїми піснями. Також вона співала різні кавери на українські популярні пісні. От, і ми зібрали на цьому заході двадцять п'ять тисяч. Ми закупили два дрони, але для їхньої комплектації нам не вистачило ще шість тисяч. Тому ми вирішили продовжити цей збір і довести його до кінця. Зробили міні-оголошення. І за два уроки ми вже зібрали суму в тринадцять тисяч, а потім, здається, і більше, до п'ятнадцяти тисяч. Тому ми укомплектували дрони, замовили їх.
Дрони передали представникам Ужгородського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, аби вони відвезли безпілотники військовим на фронт.
Ми вирішили ініціювати такий от е, рух, як збір дронів і чим ми можемо допомагати тим хлопцям, які е, служать на фронті. В Т Ц К вже кілька дронів передали на фронт, ми самі самостійно так само збираємо їх. Е, Кирил, от я фактично займаюся інженерною частиною, збираю їх, Кирил займається їх програмуванням, налаштуванням, тестовими запусками. І школа зібрала певні кошти на благодійному концерті і звернулася до Т Ц К з питанням, чим вони можуть допомогти і чим вони можуть бути корисні. Я запропонував купити два F P V-дрона і надіслати їх на фронт. Таким чином вони погодилися, їм ця ініціатива сподобалася. І, а далі події розвивалися, кажу, а чому тільки одна школа? Давайте залучимо інші школи. Засобами, які ми отримали, ми передамо їх далі, сто двадцять восьму бригаду. Ці хлопці будуть поражати цілі.
В цей раз в школі був організований благодійний концерт нашої випускниці нашої школи Беати Банго, і ми вирішили зібрати кошти для Зе Се У.
Ще раз хочу подякувати кожному з вас за те, що ви долучилися до, до цієї справи.
Зібравши кошти, діти обговорили питання і вирішили закупити дрони. Дрони зібрали, і ми передаємо їх Збройним силам України і чекаємо дуже-дуже перемоги.
Під час зустрічі із школярами представники Ужгородського територіального центру комплектування та соціальної підтримки розповіли учням про використання дронів на фронті, а також показали, як керувати безпілотниками.